Він здобув популярність як гуморист та капітан команди «Стоянівка», що двічі виборювала перемогу в телешоу «Ліга сміху». Однак ще до початку кар'єри коміка Іван Люлєнов мріяв бути музикантом та писав пісні, які соромився показувати. Але сьогодні ці пісні дуже часто потрапляють в топ. На виступ у Харкові вирішили завітати і Вісті та поспілкуватися з артистом.
Привіт, Харків, привіт! Добрий вечір! Це я, це правда, це я Іван Люлєнов. Як ваші справи? Клас! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Молдова! А тут ще порепетируємо трохи. Ще не наречена, але чую щоденно я це. В неї є питання одне. Коли, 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 коли нарешті, коли, коли, коли.
Гарний комік – це дар, це імпровізація чи це напрацювання роками, як на вашу думку?
Ой, да, це напрацювання, це дуже багато помилок, дуже багато несмішних жартів. <laughs> Гарний комік — це той комік, який почув дуже багато якоїсь тиші в залах. Коли він каже щось, не сміються, він цю боль приймає і потім тренується, щоб було краще.
Гучна перемога команди «Стоянівка» та знаходження в топ, опісля запрошення бути тренером проєкту.
Де ваші хлопці, як давно спілкувалися з ними останнє?
Регулярно спілкуємось. Вони хтось в Німеччині, хтось в Англії. В селі нікого нема. <laughs> Всі поїхали за кордон, да.
А взагалі, які відносини між гравцями Ліги сміху залишилися чи підтримуєте?
З хлопців з моєї команди?
І з вами, і з вашої команди, та з інших команд.
З інших, хто... Ну, я зараз тренер Ліги сміху, тому ми сидимо там, спілкуємось, вони хтось грає, хтось вже не грає, там, дивлячись хто і як. Спілкуємось, по проектах бачимось, по ютубам, вони всі вже відомі, вони у всіх проекти, щось. Ось, спілкуємось, бачимось на зйомках.
Користуючись нагодою, не могли не спитати, гарний комік – це напрацювання роками чи дар або ж імпровізація?
Нещодавно у Харкові пройшов теж стендап молодих коміків. Це важке ремесло, я хочу сказати. Тримати залу, смішно казати.
Ну да.
Якісь поради від вас ось побачать нас?
Комікам?
Так.
Ну, я не прям стендап-комік, це дуже важке таке ремесло, як на мене. Я більш от як співак, я більш туди такий легкий жанр. Легкий жанр в плані, що я можу спілкуватися, але я не обов'язую себе, знаєте, прям жартувати на кожному кроці. А стендап все ж таки він прям сміх повинен бути. Які, де не яких, я думаю, що там з часом все зрозуміло.
Все ж таки це досвід, так?
Читати цікаве, треба виступати дуже багато, треба цікавитися цією професією, треба щось прочитати, щось подивитися. І з часом буде рік, якщо от рік покаже прям.
<laughs> Вже потрібно займатися цим чи ні.
До слова, Іван народився у Молдові, але переїхав звідти в Україну і побудував кар'єру саме тут. Відомий благодійною позицією, Іван завжди відгукується і на потреби Збройних сил України.
На щось наразі триває, можливо, збір, на що акумулюєте увагу?
Так, ну, в мене нема зборів моїх. Я завжди приєднуюсь або до великих зборів, або до маленьких. Якщо завжди мені люди щось пишуть в особисте, я або репостом, якщо в мене є можливість, я одразу доначу.
Ви відгукуєтесь, так?
Якщо в мене є, зараз в мене вже одягу нема, я розігрував на концертах піджаки, вже два розіграв. І зараз вже немає. Я думаю, блін, що в Харкові розіграє, в мене нема піджаку.
Ну так, не мова.
Але треба щось знов, знаєте, щось пропіарити, якусь річ. Може, кожен комусь сподобається.
Светр. Де светри?
Светри є, але вони не мої. <laughs> Вони хлопці.
У Харкові артист виступає не вперше, але, як і вперше, теплий прийом.
У нас подарунок від кондитерської Pink Rabbit, її власниця та головний кондитер.
Опа.
Вона залишалася завжди у Харкові, пекла хліб, в метро його роздавала, дітям завжди випікає здобу.
Клас.
Вона спеціально для вас зробила авторські смаколики.
Нічого собі, це що? Десерт?
Так, вам.
Клас. Дякуємо. Дякую.
Солодкий подарунок від Харкова.
<laughs> Супер. Я заберу, буду їсти. <laughs> Я дуже люблю солодке.
Обов'язково.
Ми тут починали, ми займали тут п'яте, шосте, останнє місця займали. Тільки починали, такі: привіт, ми з Молдови. Жартів не було ще, ми тренувалися писати. І я сьогодні згадував, що там ми в ККЗ там ходили, там репетирувати. Потім я вже як тренер був тут. Потім виступали ми в Євроакадемії. Ось я це я пам'ятаю, те, що я згадував сьогодні. Згадував, казав, що дуже багато машин, багато людей. Я так розумію, що вони з Харківщини, да, приїздили, і я такий, ну, з останніх новин це просто жесть, скільки багато трагедій, скільки прильотів. Харків, Харків кожен день був. І я такий, дуже класно, що люди продовжують жити. Ну, ти думаєш, коли сидиш там в новинах, що там в Харкові просто...
Життя немає.
Але люди живуть, машини їздять, якщо нема обстрілів, все чистенько, місто живе. M-ai mințit cu vorbele, mi-ai aflat secretele și ca un hoț ai intrat. Sopile spiasă! Știi de vreme fetele, fetele cu chetele, oh, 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 nu mai pot atâta. Soțiele smeasă. Și știi, <laughs> eu te rog să nu faci.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Євген Серіков, Вісті.